Збиваємо 6 яєць, трохи збили, потім додаємо одну склянку цукру. Потім збиваємо до таких стійких піків. Додаємо одну склянку борошна просіяного в два етапи та добре розмішуємо. На дно чаші мультиварки кладемо пергамент та виливаємо тісто. Ставимо на режим випічка на 1 годину. Спекти нам потрібно таких два коржа. Коли вже охолонуть, розділяємо навпіл. Готуємо крем. 200 г вершків, не менше 33%. Додаємо 100 г цукрової пудри та взбиваємо. Потім додаємо 350 г крем-сиру та ще трішки взбиваємо. Один корж обрізаємо так, як показано на відео. Збираємо торт, змащуючи кремом. До того крему, що залишився, додаємо барвник та висаджуємо такі цвіточки. Прикрашаємо лохиною та полуницею. Смачного!